Это очень долгожданный ребенок, ну, очень. И вот наш подарочек в этом году.
Пані Ольга обережно тримає свого крихітного синочка, аби не порушити його солодкий сон. Данилу лише 2 дні. Він перший, хто народився цьогоріч на Дніпропетровщині. Після восьмигодинних переймів у мами хлопчик нарешті з'явився на світ у новорічну ніч.
Я предполагала, конечно же, да, плюс-минус неделя. Но что это вот так вот получится, прям в час ночи? <laughs> Нет. Но получилось, как получилось. Мы счастливы.
Данило – друга дитина в родині Бойко. Для батьків він став символом нового життя, бо сім'я переселенці з Маріуполя у рідному місті втратили все. Дивом з окупації вдалося вибратися і в квітні переїхати до Дніпра.
Майже місяць вони не могли виїхати, і ще майже місяць вони їхали до нас через Бердянськ, Запоріжжя, і тут вони все починають з нуля. І ось дитина – це, мабуть, як подарунок долі за ті страждання.
Про пережиті жахи Ольга зараз майже не згадує. Всі її думки про немовля. У Дніпрі, каже, подобається, та після нашої перемоги сподівається повернутися додому. Тим часом лікарі відзначають гарне самопочуття мами та дитини і готують їх до виписки. Софія Куценко, Станіслав Сторожук. Новини 11 каналу.